Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики, зараз з нами. Пане Олексію, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, через велику війну Україна залежна від коштів і допомоги, яку надають нам західні партнери. Чи можете розказати, що нас чекає у найближчій перспективі? Яка доля зовнішньої допомоги, зокрема, на наступний рік?
Дякую за запитання. Дійсно, нам на наступний рік потрібно десь приблизно тридцять вісім і п'ять мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Але я хочу сказати, що на сьогодні з зовнішньою допомогою, можна сказати, все гаразд. І тут потрібно говорити конкретними цифрами. До кінця цього року Євросоюз виділить Україні чотири і два мільярда євро, а у двадцять п'ятому році щомісяця буде перераховувати по півтора мільярда євро на рахунок заморожених росі-, за рахунок заморожених російських активів. Особливо наголошую, що ці кошти можна використовувати на військові цілі, і це дуже важливо. Також нещодавно Світовий банк надав Україні чотири і вісім мільярда доларів, і ці гроші підуть на допомогу у виплати пенсії людям похилого віку, гарантії внутрішньо переміщеним особам, заробітні плати вчителям та працівникам служб з надзвичайних ситуацій. Крім цього, Світовий банк затвердив додаткове фінансування в розмірі шістсот шістдесят чотири мільйона доларів для проекту Inspire. Цей проект підтримує двадцять дев'ять видів соціальних виплат найуразливішим верствам населення України. І важливо розуміти, що всі ці кошти перераховуються уряду України тільки після того, як Світовий банк отримав підтвердження прийнятних витрат. Це означає, що Світовий банк має довіру до України, що всі кошти спрямовуються за призначенням і жодних зловживань та порушень немає. Також є непогані новини з Норвегії. Наступного року вона виділить нам на допомогу майже три мільярди євро, і парламент цієї країни затвердив продовження програми допомоги Україні на суму тринадцять і двадцять п'ять мільярдів євро до тридцятого року. Ну і дякуємо Республіці Корея, яка також затвердила допомогу майже в два мільярди євро. Тому ще раз повторюся, з міжнародною фінансовою допомогою все гаразд. В Україну сьогодні вірять, Україні довіряють та будуть допомагати надалі. І це дуже і дуже важливо, особливо наступного року, коли нам так потрібна ця допомога.
Пане Олексію, а чи можемо поцікавитись перспективами репарацій від Росії?
Дякую за запитання. Дійсно важливо, і ви саме з цього і почали. За попередніми даними Світового банку, Росія вже має компенсувати Україні шкоду на суму в чотириста майже дев'яносто мільярдів доларів. Дуже важливо, що є спільна політична позиція. Наші партнери з цього приводу говорять, що російські активи на Заході залишаться замороженими, поки конфлікт не припиниться, а вказана сума не буде виплачена Києву. І це дуже серйозна підтримка. Найближчим часом почнуть надходити перші кошти від використання заморожених російських активів. Окремо варто наголосити, що завдяки оперативній дійсно діям Верховної Ради, яка внесла зміни до бюджетного кодексу, ці кошти вважатимуться умовно борговими зобов'язаннями. Такого поняття не було в нашому бюджетному кодексі. Тобто зараз вони навіть не будуть заноситись до державного боргу. І так буде до тих пір, поки Росія не почне сплачувати репарації Україні. Тільки тоді Україна за рахунок цих репарацій зможе погасити цей кредит. Ще один важливий напрямок – це отримання репарацій, це індивідуальні заяви громадян України до Міжнародного реєстру збитків. Нагадаю, що з квітня цього року через Дію вже можна подавати заяви на відшкодування збитків за пошкоджене та зруйноване майно. І на початок грудня реєстр тримав відповіді, відповідні заяви на майже дванадцять тисяч наших українців подались до нього. І ці списки будуть тільки розширюватися. Отже, робота на сьогодні триває. Я раджу всім, хто постраждав від російської агресії, слідкувати за новинами і скористатись тими можливостями, які вже є та ще з'являться в нашій країні. Кожна прийнята в реєстр заява допоможе отримати дійсно справедливу компенсацію не лише окремим громадянам, а й всій нашій країні.
Пане Олексію, ми дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики.